Тиждень двадцять шість, урок двісті двадцять вісім. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – збереження енергії, значення повітря в природі і житті людини. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Людям повсякчас потрібна енергія для освітлення, роботи побутової техніки й транспорту, опалення помешкання тощо. Однак її вироблення часом згубно впливає на довкілля, а невичерпні джерела енергії не можуть задовільнити всі потреби країни. Тож, можливо, слід споживати менше енергії. Дошкільнята навіть засперечалися, що краще – зберегти певну кількість енергії чи виробити нову. Допоможіть з'ясувати, як запобігти забрудненню довкілля та заощадити енергію.
Допоможемо Центаврику. Пригадаємо основні джерела енергії, установимо відповідність – вичерпні та невичерпні. Нафта – вичерпні, вітер – невичерпні, газ до вичерпних, сонце – невичерпні, кам'яне вугілля, рухома вода, уранові руди, дрова. Ось так установили відповідність. Розгляньте малюнки. Позначте зображення об'єктів, якими не можна скористатись без електроенергії.
Поміркуйте, які з обраних предметів треба вимкнути відразу після використання або коли йдеш на прогулянку. А який предмет вимикати не слід? Розкажи, коли його можна вимкнути. Так, праску, чайник, комп'ютер ми будемо вимикати відразу, фен, лампу настільну теж ми будемо вимикати. А от холодильник вимикатимемо, ну, хіба що коли треба його помити. А так вимикати його не слід. Енергозбереження – це дії, спрямовані на ощадливе використання теплової та електричної енергії. Прочитайте відповіді дошкільнят на запитання Центаврика і розкажіть, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Прочитаємо відповіді дошкільнят. Краще виробити певну кількість нової енергії з невичерпних джерел, ніж намагатися її зберігати. Енергію краще накопичувати, аніж використовувати. Слід ощадливо використовувати енергію, не витрачати її марно. Які висловлювання є правдивими? А в чому дошкільнята помиляються? Так, зберегти певну кількість енергії доцільніше, ніж виробити нову. Існують прості способи збереження тепла й електричної енергії. Коли виходиш із кімнати, вимикай світло, використовуй енергозаощадні лампи. Провітрюй приміщення взимку як слід. Відчиняй вікно на кілька хвилин, але не залишай квартирку відчиненою протягом дня. Наливай в електрочайник лише потрібну кількість води. Поділіться, як у вашій родині зберігають теплову та електричну енергію? Переглянемо мультфільм.
Який світ тобі сподобався більше? А що ж призвело до такої кількості бруду? Поглибимо знання з теми, прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
На жаль, робота великих заводів та електростанцій пов'язана з викидами шкідливих речовин у довкілля та забрудненням повітря. Щоб запобігти цьому процесу, країни-члени Європейського Союзу створюють правила для роботи заводів і вимагають їх дотримання, організовують екологічну перевірку підприємств тощо. Ці заходи надзвичайно важливі, адже повітря потрібне всьому живому – рослинам, тваринам та людям. Воно необхідне в промисловості, а також для польотів птахів і літаків. Без повітря на землі не було б життя, тому його слід берегти від забруднення. А як ти допомагаєш планеті зберегти повітря чистим?
Підсумкуємо наші знання. Установіть відповідність. Перевірте.
Ось так. Пропоную вам виконати творче завдання Вітаю. Виготовте повітряний літачок за схемою на сторінці тридцять дев'ятій. Випробуй вибір на дальність польоту. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.